Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже вісімнадцяте грудня. А це означає розпаковка адвент-календаря з Lego City. Хто не бачив минулі відео з ним, обов'язково подивіться. І, до речі, це мій новий друг. Його звати Дексон. Ну, зараз трішки не до цього. Він подивиться за нами, як ми розпаковуємо. Так, давайте знайдемо вісімнадцяте віконечко. Так. ем, Так, поки. О, ось воно. Я його не відкривала, але воно чомусь привідкрите. <gasps> Вау, подивіться, це ж олень та сани Санта-Клауса. Або Діда Мороза, або Миколая. Давайте розпакуємо та зберемо. Мені вже дуже цікаво. Ковка. Збираємо. І воп, і воп. І ось такий олень, який везе сани. Чу-чу-чу-чу-тук-тук-тук-тук-тук. У нас вийшов. Зараз дивимось поближче. Так, у нього тут рожки шевеляться. Ну що, мої любі друзі, мені дуже сподобалося вісімнадцяте віконечко. Лайкосики! Було на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Па-па! Па-па! <laughs>